Я почуваюся самотньою, навіть коли коло мене є чоловік і моїх двоє дітей. Я мама двох дітей, і я відчуваю самотність, так як не відчувала її ніколи. У мене є підліток зі своїм вибуховим характером і змінами настрою, і зі своїм «не чіпай мене, не заходь». Є малюк 1,5 року, який не відпускає мене ні на хвилину. Навіть в туалет я не можу піти сама спокійно. І це вже давно не норма. Але всередині в мене така тиша, яка просто стискає горло. І найбільше мене давить те, що коли я навіть лишаю чоловіка, йду по якихось справах своїх, я відчуваю провину. Я піду на 20 хвилин і вже думаю, все, треба бігти додому. Або затрималась на 5 хвилин і ловлю себе на думці, що щось не так. Хоча вдома все добре. Це просто сидить всередині, в мені. І так і живу, так і живу між любов'ю, відповідальністю і тією тихою самотністю, про яку ніхто не знає. Та самотність, яка приходить навіть тоді, коли ти не